Чому Зінченко може не перейти в Арсенал? Алонсо підтримує Луніна. Коли нарешті домовляться Борнмут і П С Ж? Що говорить Арда Туран? Що говорить Руслан Ротань? А що каже Младен Бартулович? Та купа, купа, торба трансферних новин з У П Л. Тані, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини футболу за ці от вихідні, за цей от вікенд. Давайте починати гаряче насичене відео на вас чекає. Починаємо ми з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. По-перше, Младен Бартулович очолив команду, він новоспечений головний тренер харківського Металіста. До тренерського штабу нового коуча увійшли Олександр Чижов, Сергій Долганський, Максим Цвіренко, Андрій Полунін, Андрій Шаблін та Валентин Єрмак. Ось такий от коментар дав Бартулович на рахунок Металіста. Ну, в принципі, достатньо очевидно, що він ще сказав. Перспективний проект, все подобається, хочу тут працювати. Хочу відзначити наступне. Так, ви все правильно почули, Сергій Долганський приєднався до штабу Младена Бартуловича. шістнадцять років Сергій Долганський працював або грав у полтавській Ворсклі. Зараз же він покинув клуб. Крім того, клуб покинув Вадим Сапа, який теж чимало грав і був там тренером з фізпідготовки у Ворсклі чимало часу. Ну, словом, багато хто зараз покидає Ворсклу, але все-таки ми про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і вони от бахнули таку кількість трансферів майже одразу, як Бартулович прийшов. Ну, по-перше, одразу п'ять футболістів. Калюжний, Мартинюк, Крупський, Павлюк та Антюх. Дуже потужна заявочка, дуже потужний початок. А по-друге, є інформація на рахунок того, хто покине команду. Мова йде про Імерекова та Євгена Пасіча, а також про Андрія Борячука. Крім того, повідомляється, що а, Денис Нагнойний теж найпевніше покине а, команду. Бартулович прийшов, одразу трансфери, дуже багато всього цікавого і а, за Металістом на цього сезону слідкувати буде дуже цікаво. Непересічні футболісти прийшли в розташування жовто-блакитних, жовто-синіх. Ось, до речі, такий список передсезонних спарингів Металіст оголосив. Погодьтесь, дуже потужно, дуже амбітно. І ви знаєте, хочу сказати наступну думку, що Младен Бартулович по тому періоду, який він провів в Зорі, по тим результатам, можу сказати, що в Металісті з його можливостями Младен Бартулович багато чого дасть. Ви уявіть, я забув камеру включити, а голос записував весь цей час. Ось моє обличчя, ось я, я тут, живий, слава Богу. Коротше, у Металіста дуже цікавий буде сезон. Переконаний, що це одна з головних сил наступного сезону чемпіонату України буде. Львівські Карпати хочуть підписати лівого захисника та вінгера влітку двадцять п'ятого, повідомляє Тато таке. Окрім цього, леви спостерігають за ситуацією Олега Очеретька. Якщо новий головний тренер Шахтаря Арда Туран вирішить залишити його у складі команди, то Карпатам може знадобитись ще один гравець на позицію інсайда. Крім того, повідомляється, що Руслан Степанюк, який покинув Верес, може опинитися саме у Карпатах. Ще один варіант для нього – це Зоря, яку очолив Скрипник, який відомий з опціоналом Руслана Степанюка. Хоча Степанюку вже тридцять три, але цей футболіст точно дуже затребуваний серед клубів такого ешелону, скажімо, як Карпати, Зоря і так далі. Роман Дідик, Юрій Климчук, Ярослав Карабін, Олег Горін та Артур Рябов залишили Рух, повідомляє Спорт точка ю а. Умови відходу гравців з клубу не повідомляється. Раніше головний тренер Руха Віталій Пономарьов залишив клуб і очолив ел ен зе. Новим коучем львівського клубу став Іван Федик. Раніше була інформація, що Дідик і Рябов можуть перейти в ел ен зе. І плавно переходимо до ел ен зе. Черкаську команду залишили одразу вісім футболістів. Це Віталій Бойко, Олів'є Ціль, Герман Пенько, Владислав Наумець, Петро Стасюк, Дмитро Топалов, Бені Макуана та Олександр Якименко. Раніше повідомлялося, що Бойком та Цілем було домовлено про дострокове розірвання контрактів, які були чинними до завершення двадцять п'ятого року. У Пенькова та Наумця сплили контракти, Стасюк грав на правах оренди в Оболоні. Також сплила орендна угода Топалова з Шахтаря. Макуана грав на правах оренди з Полісся, угода була розрахована до тридцять першого грудня. Колообіг футболістів і тренерів в українській прем'єр-лізі. Направду, от за деякими легіонерами, такими як Ціль і Макуана, далі би хотілося дивитися саме в українській прем'єр-лізі, це безумовно. Класний рівень футболу вони показували в той чи інший період. Якщо покинуть чемпіонат України зараз, особисто мені буде від того трішки сумно. Полісся проводитиме номінально домашні матчі Ліги конференції наступного сезону в Словаччині. Кошицька футбольна арена повідомила про початок співпраці з житомирською командою на наступний сезон. Нагадаємо, у другому раунді кваліфікації Ліги конференції Полісся зіграє з переможцем пари Борац Баня Лука Санта Колома. І ось такий от коментар від Руслана Ротаня щодо майбутніх матчів Полісся в Лізі конференції. Вірю, що у Руслана Петровича все вийде, він вже зараз збирає під себе команду, зокрема Філіппо офіційно в Поліссі. Але є ще отака сила Олександр Усик, і про нього Руслан Ротань теж висловився. Ну, направду, буде цікаво побачити Усика на полі, наприклад, в У П Л. Погодьтесь. Головний тренер Шахтаря Арда Туран звернувся до команди з мотиваційною промовою перед початком тренувального збору. Цитую: «Хочу бачити єдину родину на полі». Крім того, Арда Туран висловився щодо Єврокубків. Шахтарю не можна думати про Бешикташ. Для нас є лише перший тур з командою з Фінляндії. Нагадаю, що суперником Шахтаря десятого та сімнадцятого липня буде фінський Ільвес. І на рахунок Шахтаря є трансферна інформація. По Судакову нічого глобально цікавого немає, є лише інформація по Лемкіну, тож приведу. Центральний захисник гірників став Лемкін, який у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять виступав на правах оренди за Макабі Тель-Авів, погодив особисті умови контракту з Твенте.
А успіхів! Італійська Парма зацікавилась Костянтином Вівчаренком, повідомляє Парма Зон. Ми до цього бачили іншу цікаву інформацію на рахунок інших футболістів «Динамо», зокрема Тарасом Михавком цікавився Порту. А ось така інформація є про Владислава Ваната. Місцеве видання Сандерленда Make News повідомляє, що їхній клуб дійсно хоче підписати Ваната. Джерело інформує, що сторони ведуть перемовини та вже попередньо узгодили суму трансферу, яку вимагає київське «Динамо». Цікаво, що українські ЗМІ повідомляли про наявність у контракті українця клаусули в двадцять мільйонів євро. Задам вам, друзі, питання, чи вірите ви в те, що Владислав Ванат може покинути київське «Динамо»? Що думаєте? Пишіть свої коментарі, а я поки візьму маленьку паузу, бо ці трансферні новини трішки втомлюють. Футболістам нашої збірної часто дорікають, що вони не викладаються на повну. Згадайте хоча б Canadian Shield, де за збірною було, ну, слідкувати складно і не дуже приємно, на жаль. Або хоча б виступи молодіжки, теж не найприємніше видовище. І то вам, вболівальникам, а мені ще й доводиться шукати якісь новинки, коментарі, аби збирати повну картинку того, що відбувається. Ну... Але в паузах, звісно, я відпочиваю. Зокрема, граю в улюблену фівку. Ігри то взагалі моя віддушина, і в цій історії мені допомагає Альянс. А саме їх дебетова ігрова картка. Вона існує для тих, хто любить грати і розважатись. Вона дає до п'ятдесяти відсотків кешбеку на ігри та розваги. Заводь ігрову картку від Альянс та отримай до п'ятдесяти відсотків кешбеку на всі ігри. Гра йде повним ходом, а кешбек від ігрової тільки додає драйву. Картка ігрова кешбеку дофіга. Не любите програвати? Тоді ця картка створена для вас. Переходьте за посиланням і оформлюйте картку ігрова через додаток Альянс. А ще ви можете запросити друга і обидва отримаєте бонуси. До двох з половиною тисяч гривень за десять друзів і друг отримує сто гривень за запрошення.
Карта ігрова, карта, карта ігрова, карта ігрова, і кешбеку дофіга.
А я пірнаю в чергову катку Вікенд Ліги. Фух. Прямуємо далі. Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов зацікавив Лаціо, Ланс та Брайтон, повідомляє одне з турецьких джерел. Турецький клуб не хоче продавати двадцятитрирічного українця. Трансфер може відбутися лише у випадку фінансово вигідної пропозиції. Його оцінили в десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Солідно. Український нападник Артем Бєсєдін повідомив, що продовжив контракт з Артісом з чеського міста Брно. І крім того, дав ось такий коментар. Ну, звісно, це жарт, друзі, але, можливо, саме через пиво Бєсєдін тримається в Брно.
Добре, що я сказав, що це жарт. Воротар Андрій Лунін має шанс вийти в стартовому складі Реалу у матчі третього туру групового етапу клубного чемпіонату світу проти Зальцбурга. Головний тренер мадридців Хабі Алонсо розглядає можливість надати Луніну ігровий час, аби підкреслити його значення для команди, пише Дефенса Централ. Позитивний дзвіночок, погодьтесь. Кор'єре дело Спорт повідомляє, Олександр Зінченко відкритий до переходу в Мілан. Єдиною перепоною є його висока зарплата. Спортивний директор Росонері Іглі Таре нещодавно контактував з посередниками, які займаються організацією відходу Олександра з Арсенала. Українець міг би стати заміною Тео Ернандеса. Зінченко подобається Мілану, його трансфер може обійтися менше ніж у двадцять мільйонів євро, враховуючи не найяскравіший сезон та те, що його контракт спливає через рік. Сам гравець відкритий до переходу в італійський клуб, а єдиною перепоною є висока зарплата. Прагнучи перезапустити кар'єру, Зінченко може погодитися на варіант з Італією, розподіливши поточну зарплату на кілька років. Проте, перш ніж укладати будь-яку угоду щодо лівого захисника, Мілану потрібно продати Тео Ернандеса. Весь минулий рік я фактично говорив про те, що Зінченку потрібен новий імпульс у кар'єрі. Якщо продадуть Тео Ернандеса і Мілан справді ним цікавиться, це буде хороший для нього новий етап кар'єри, яку варто зараз перезапускати. Бо трішки якась стагнація пішла. Колишній нападник Вотфорда Трой Діні прокоментував ситуацію з позитивною допінг-пробою вінгера Челсі Михайла Мудрика. Цитую: «Якщо Мудрик винен, давайте пришвидшимо цей процес, бо він втрачає час». Направду дуже розумний коментар. Якщо можна цей процес реально пришвидшити, давайте це якось зробіть це, аби Мудрик не втрачав, знову ж таки, час. Це дуже важливо для футболіста, кар'єра якого не така й довга, кожен день на рахунку. Неймовірні мутки відбуваються між П С Ж та Борнмутом. Клуби все ніяк не можуть домовитися про суму трансферу. Повідомлялося, що П С Ж запропонував п'ятдесят п'ять мільйонів, але Борнмут відмовився. шістдесят мільйонів нібито підходять Борнмуту, але все одно є якісь нюанси. Ось, наприклад, Руді Галетті повідомляє, клуб з Франції, з Парижу, П С Ж запропонував трохи більше, ніж шістдесят мільйонів. Проте Борнмут хоче вищу суму за свого гравця і наполягає на своїх вимогах. Але наступна інформація, як на мене, ключова. І це інформація від Фабріціо Романо. Він каже, що П С Ж на фінішній прямій у переговорах за Забарного. Думаю, що все-таки вишні погодяться навіть на п'ятдесят п'ять мільйонів. Це дуже пристойна сума, направду, за такого футболіста. За ці гроші можна буде купити потім декілька нових на перспективу футболістів. Питання трансферу, питання часу. Слідкуємо і повідомляємо вам про все, що, що буде навколо Забарного. Ну а на сьогодні це поки, друзі, все. Я вам дякую за увагу. Почуємось завтра, післязавтра і в інші дні, бо новин трансферних зараз багато. Не губіться на зв'язочку.